Біля зеленого ринку в Ужгороді продавців, мов грибів після дощу. Власне, й торгують вони лисичками, білими та підберезниками, здебільшого свіжими та сушеними.
Всякі гриби білі, підберезовики, підосиновики, лисички, голубінки.
Ага, а скільки коштують, щоб ми знали?
Смотря яка ціна: 50, 70, 20.
Ціни майже у всіх продавців однакові. За лисички просять від 35 до 40 гривень. Білі гриби обійдуться в середньому за 60. Одні з найдешевших – красноголовці – за 20. Сушені гриби в 3-літровій банці готові віддати за 220 гривень. Ужгородка Марта Миколаївна прийшла подивитися, чим торгують колеги, адже сама вже понад 50 років ходить до лісу. Розвідала майже всі місця і виробила власний маршрут.
Я ходжу в Турічки і виходжу в Ушанки, і обратно теж пускаю вниз Турічки, йду на автобус. Автобус 3:30 в Турічках. А завтра йду три п'ятерки. Посмотрю, там тут і коричневі, і красненькі, голубинки там. А потім йду стрипу. Стрипи появились білі. Тепер маленькі вчора принесли.
А ужгородець Іван Техза переконує, якісні гриби бувають тільки восени. Також їх необхідно продавати у спеціально відведених місцях, не при дорозі і не разом з іншими продуктами.
Гриб асорбірує в себе негативно, коли сухо, та він до 50 квадратних метрів собирає у себе всю негативну, ну, хімікалію, всяку ту гадость, розумієте, то є дуже шкідливо. Люди не знають, у справжнього опенька, значить, на нісці в нього є такий зонтик, такий оце все. А в того немає. І часто люди путають і отруюються. Бачите, є умовно їстивні гриби, які треба спеціально требують обработку, переробку, значить, кип'ятити до 15-20 минут.
Для тих, хто таки зважився купити гриби з рук, пані Валентина розповідає, як правильно обробити лисички. Переконує, їстівні лісові гриби яскраво-жовтого кольору корисні для лікування ракових захворювань, печінки, поганого зору. Смачним рецептом поділилася із глядачами Ужінформ.
Ножки чуть почистити, от, промити добре. І на сковородці хай тушаться в собственній воді, поки википить те, википе водичка. А на другій сковородці, а може на ці отгребли грибочки в сторону, от, цибульку піджарили, от, все перемішали, хай протушаться вместе з цибулькою. А під конець добавте пару зубочків невеличких чесночка. От. І теж хай пропариться під кришкою вместе. От, і їжте. А може, якщо без чеснока, то цибулька і сметана.
Наразі торгівля триває активно, але вже за тиждень-два сезон, прогнозують, завершиться, а вартість грибів буде залежати від їх виду і врожайності.